Блакитною планетою, тому що на ній є багато води. Наша рідна планета є третьою за віддаленістю від Сонця. Саме через те, що Земля знаходиться не дуже близько і не дуже далеко від Сонця, на Землі може існувати життя у різноманітних формах. Але наші космічні сусіди зовсім не такі. Наприклад, перша планета за віддаленістю від Сонця – Меркурій. Меркурій є найменшою і найшвидшою планетою Сонячної системи. Якби ми жили на Меркурії, ми б святкували Новий рік у 4 рази частіше. Поверхня Меркурія всіяна кратерами, і він нагадує наш супутник Місяць. Вдень на Меркурії дуже спекотно, а вночі дуже холодно. Друга планета за віддаленістю від Сонця – Венера. І хоча Венера є другою планетою від Сонця, але саме вона є найгарячішою планетою Сонячної системи. Венера має дуже щільну атмосферу, яка утримує тепло, тому температура тут може підніматися аж до плюс 470 градусів. Четверта планета – Марс. Марс має полярні шапки. Також на Марсі знаходиться найбільша гора у Сонячній системі. Марс разом із Меркурієм, Венерою та Землею належать до планет земної групи, тому що мають тверду поверхню, по якій можна ходити. На відміну від наступних планет – газових гігантів, які, як зрозуміло з назви, складаються з газів. П'ята планета за віддаленістю від Сонця – величний Юпітер, найбільша планета Сонячної системи. Юпітер навіть міг би стати зіркою, бо складається з тих самих речовин, що й зорі. Однак йому не вистачило маси. Ще Юпітер захищає нашу планету від астероїдів. Своєю потужною гравітацією він притягує їх до себе. Характерна риса Юпітера – велика червона пляма. Це буревій, за яким людство спостерігає вже понад 400 років. Ця пляма настільки велика, що в неї можуть поміститися 2,5 наші планети. А загалом у Юпітер помістилося б аж 1300 таких планет, як наша Земля.
Шоста планета Сатурн. Сатурн настільки легкий, що якби існував такий величезний океан, в який можна було б помістити Сатурн, він би плавав на його поверхні. Але зрештою цю планету впізнають через її яскраві кільця. Насправді Юпітер, Уран і Нептун також мають кільця, але вони не такі виразні, як у Сатурна. І найвіддаленішими планетами Сонячної системи є Уран і Нептун. Їх називають ще крижаними газовими гігантами. На цих планетах дуже холодно. Температура може опускатися до мінус 220 градусів.